Опресовка ГБЦ. Дали тиск дві з половиною атмосфери. Ми бачимо, що головка герметична. Даємо більший тиск. Зараз тиск у нас під три з половиною атмосфери. Ми бачимо, що головка герметична, ніде нічого не пускає. Даємо ще більший тиск. Зараз тиск у нас чотири атмосфери. Головка герметична. п'ять видержить. Провіряємо. п'ять атмосфер тиск. І стравлюємо воздух, щоб ніде не вирвало. Головка герметична. Ось ця головка, і тут у нас вибите число двадцять друге нуль сьоме двадцять четверте. Тобто ця головка на сьогодні приїхала, сьогодні ми її перевірили. Опресовка ГБЦ. Дали тиск дві з половиною атмосфери. Ми бачимо, що головка герметична. Даємо більший тиск. Зараз тиск у нас під три з половиною атмосфери. Ми бачимо, що головка герметична, ніде нічого не пускає. Даємо ще більший тиск. Зараз тиск у нас чотири атмосфери. Головка герметична. п'ять видержить. Провіряємо. п'ять атмосфер тиск. І стравлюємо воздух, щоб ніде не вирвало. Головка герметична.